Ти сьогодні проснувся, і очі відкрились. Бачиш сонечко, небо і все навкруги. Це є милість. Над життям твоїм Господа милість відновляється кожного ранку над тобою завжди. Милість тому, що чуєш, що ходиш, очима ти бачиш, маєш хліб і до хліба щоденно на своєму столі. Якщо навіть долиною йдучи, часом серцем заплачеш, милість вічного Бога тебе береже і тоді. Оглянися назад, пригадай, чи не було моментів, як Господня рука і від смерті тебе берегла. Але ти ще живий і можеш Господа славити серцем, ще провадить до вічності стежка вузенька, земна. Це не є збіг обставин чи проста випадковість, бо в житті кожен крок, кожен подих у Божих руках. Він є поруч завжди, і ми серцем його відчуваємо. Береже його милість наші душі від всякого зла. Бог прощає і любить, не дивлячись, хто ми є в світі, чи багатий, чи бідний, перед Господом рівні усі. Він бажає теплом своїх рук кожну душу зігріти і до вічного неба крізь труднощі всі провести. Тож цінуй те, що маєш, бо це не від справ твоїх добрий. Хіба можемо ми заробити щось у Бога в житті? Все, що маємо, це милість Його, і на наших дорогах пильнувати ми будемо, і в серцях наших мир берегти. Бо без милості Божої ти не прожив би й хвилини. Вона праведних і грішних на землі покриває людей. Якщо хтось ще живе у гріхах і досі ще не загинув, це є милість до нього, з покаянням Господь його жде. І тому кожен раз, як схиляєш свої ти коліна, дякуй Богу за милість, за прожиті і дні, і роки, і за те, що тебе називає Він донькою й сином. Нехай серце подякою сповнене буде завжди.